Вітаю всіх, дякую мені за певні коментарі, які ви мені написали. І такі питання цікаві задали про Буданова. Буданов давав це інтерв'ю місяць тому, в червні місяці. Тепер я хочу спитати, для чого інтерв'ю Буданова потрапило тільки зараз на широкий загал про наступ на півночі? Чому інтерв'ю Буданова про наступ на півночі країни попало тільки зараз на широкий загал? Для чого це? Чому зараз? Війна. Нагадати про війну. Е, так. Наста... Це який... Це допомога нам потрібна. Щоб задіяти допомоги, ще допомоги нам потрібно. Ворог не відступає. Ви ж розумієте, що ворог не відступає? Ворог не відступає, нам потрібна ще допомога. Кінцевий результат. Ну, ось вам, будь ласка, допомога. Рух вперед, щоб був. Сімка пентаклів – це дуже довготривала робота над, на результат. Довготривала робота на результат. Звісно. Паж кубків. <laughs> Нам потрібні ще пропозиції, варіанти, все що завгодно нам потрібно, щоб ми мали результат. Буданов хотів нагадати, що війна йде, вона продовжується і тепер я хочу передивитись області. Про яку область сказав Буданов в цьому інтерв'ю? Все-таки, про яку він область казав в цьому інтерв'ю? Саме. Тепер я питаю по-іншому, про яку область мав на увазі Буданов, яка в нього, у нього область була в голові? Це була Сумська область, Чернігівська, подивимось, Харківська. Три. Всі три відповідь так. Всі три області. Тепер зрозумійте одну річ, цікаву. Загроза, ось Сумську подивимось. Ну, повторення ситуації можливо, лицар мечів, так, можливий напад на Сумській області. Але там є допомога партнерів. Чернігівська. Чернігівська вже є під захистом непоганим. І там тупік, там ніхто не пройде. Харківська область. Ну, вже в захисті Харківська область. Вона, ну, вже, ну, в розпачі нагнітанні, але знову п'ятірка пентаклів. Ви знаєте, це як втрати, там вже є території, но окупація вона є. Але все одно, бачите, непогано. Буде довготривала праця по цьому. Є загрози для Сумської області. Певні загрози є, вони залишаються на Сумській області. Харківська область вже в процесі.
Договорняки є, не забувайте про це, вони завжди. Розбирати Сумську область, я сказала, буду пізніше, бо зараз я не в тому стані, тут дуже жарко і, ви знаєте, в мене немає бажання робити такі розклади. Я буду зараз робити такі розклади, які буду в стані розбирати в адекватності, бо дуже жарко і навіщо робити те, чого не заходить. Я вам скажу більше, є такі розклади, які ви не бачите. Якщо я зробила, мені не сподобалось щось, або воно мені не йде, я це видаляю. Ось зараз я хочу це викласти, я викладу, тому що дуже цікавий варіант вийшов.